Всім привіт! Сьогодні 3 листопада. Приїхав ось на річку. По руслі хочу сьогодні покидати. Тут я вже багато раз пробував і нічого не клювало. Ну так як погода помінялася, течія устаткувалася, рівень води устаткувався, хочу сьогодні спробувати. А потім звідси поїду на плесо. Я вчора був на ставку, спіймав одного щупака і все. Я вставлю відео, як я ловив там, зловив щупака і все. Проплавав півставка, він там здоровий. Ну геть покльовок нема. І не було й ударів, оце один, мабуть, під рота попав і все. І він клюнув. Ну якось так. Починаю риболовлю. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Ось перша щука. Так зразу наче щось маленьке, а щас тянеш. Та ні, маленьке. Фу, а так важко її тягнуть було. Ось щупачок. Перший. Ну нічого. Хоч такий, ну клюнув. І приємно було. О, ну сам і відчепився. Починаю з ось такого силікону від Relax. Отакий віброхвіст на 5 грамах. Буду пробувати. Я вже не знаю, що видумувати, як воно не сильно клює. Ну, там на плесі дуже багато людей ловить, не тільки ж я. Там по 3, по 4 рибака в день, а воно не таке вже й велике. Тут я під'їжджав, то бачив, там біля берега риба втекла, побачила мене, чи під ногами тріснула гілка, і вона злякалася. Ну, якась риба є. Тут ось корчів куча, ну повинна ж бути риба. І щука, і окунь. Ну, окуня я в таких місцях не зможу, там є пару місць, де можна спробувати окуня половити. А от щуку спробую на рівномірці половити.
Різний буду силікон пробувати, взяв з собою. Бо на воблери, на блешні щось слабувато. Ще води багатенько, течія велика. Ну, де же ж повинна стояти щука. Вона ж кормиться і не може же ж бути, щоб в річці не було щуки тут іменно по руслі. Тут невелика глибина, ну вона весь час тут є. Може, риби багато, то вона просто не клює. Не знаю. Так, не буду довго затримуватись, вона як не клює, то не клює, вже б вилетіла, якби була. Буду шукати. Це пошуки в основному щуки, бо не факт, що вона в цьому місці стоїть. Ну, дуже часто тут вона полюбляє стояти. Ось моє улюблене місце. Тут дуже часто я ловив з цього місця щуку, що весною, що осінню. Ну, останній час не бере тут і все. Скільки раз пробував, не хоче. І весною ж так само багато води, як і зараз. І вона тут дуже часто стоїть. Куча корчів, з усіх боків корчі. Повинна ж стояти. І є де тут заховатися. Тут приямок є. Ну, більше всього, що її тут нема. Так як вона не клює, то більше всього, що немає зараз. І тоді, коли я ходив, її просто не було. Це так. Ух ти! Щука тільки що вилетіла і ось стоїть. Є все-таки, і вона досі стоїть біля мене. Зараз, от блін, втекла. Вилетіла щука, ну така невеличка.
І хватанула трохи, ну не це, не жадно, так сказати, не заковтнула. Фу, все-таки є щука, як я й казав. А то вже навидумував, що щуки нема. Зараз поставлю другий силікон, може, на другий спробує. Я побачив, як вона йшла за силіконом і різко хватанула, ну хвіст длинний, десь тут за хвоста вона кусала. Приїхав я вже на плесо, не схотіла більш щука ніде там по руслі брати. Тут вітер ось такий здоровий, добрячий вітер, це ужас. Проти вітру аж силікон важко закидати на 5 грамах. І тут вода спала трохи. Не факт, що вона тут буде брати, но пробувати потрібно. Зачіп. Вже зачепив жабуриня. Перший закид і жабуриня. Тільки що був удар на силікон. Силікон ще не грижений. Ота щука, що по руслі вилітала, вона не гризнула, вона тільки хватала, но промазала. Зараз подивимося, повинні бути зуби. Видно, де вона його там кусала, ну удар відчувся нормально. Ось взяла щука й хороша. Хороша щука. Ох і взяла. Щось вона так закрутилася там. Та вона й не сильно хороша, но сильна. Все-таки то удар був. Ага, вона за бік. Промазує вона. О, і відчепилася. Подивіться, яка щука. Я ж кажу, б'є. Ну вона зачепилася. Вона раз схватила, другий раз я її підсік. І вона зачепилася десь за жабро ось це. Зараз сфоткаю та відпущу. І непогано на цей силікон клює. Одне, що я не сильно люблю офсетні крючки, бо за них хуже зачіпається, засікається щука. Ну а порізів на хвості нема. А два удари було, поки я її достав. Зараз помию, пофоткаю та відпущу.
Так, відпускаю щуку. Зараз поставлю цей силікон на джиг-головку, бо не подобається мені оце офсетний гачок. Цей силікон Relax. Від Relax, тільки яка модель, не знаю. Отакий віброхвіст спрацював. Він у мене давно був, на таких два штуки. І один я кидав, кидав, ніколи нічого на нього не спіймав. Ну а сьогодні оце і обірвав я його. Сьогодні оце спіймав перву щуку і вже два виходи було. І це я не знаю, за три закиди вже два виходи було. Тут іменно на ямі. Поставив на джиг-головку. Зараз подивимося, як воно буде працювати. Чого не закинеш проти вітру. Вітрюган дуже здоровий. Надо з дамби йти ловить. Там якраз вітер в спину. Може, це одна й та сама щука, що попередній був удар, і на другий раз вона все-таки взяла. Бо недалеко від того місця я проводив. І я думав, що там нормальна кілограмова, мабуть, щука, думаю, а воно просто із-за того, що за жабро зачепилася вона, із-за того її важче було витягувати. Так, ну що ж, тільки я вічно тільки розловлю якусь приманку і зразу ж її обірву. Так і зараз сталося. Обірвав я свій силікон від Релакс, на який клювало. Ух ти! Щось погнало рибу. Зараз туди й закину. Так, ну що ж, не клюнула тут щука, хоча й ганяла. Більше всього, що то щука була. Уже перепробував все, що можна, но не клюнула. Ось поставив отакий маленький воблер. Це китайський. І тільки що була покльовка. Щось маленьке, ну взяло.
Він і сам маленький, я думав, може, який окунь возьме. А воно щучка брала. Воблер тонучий, ще й з силіконом я обірвав останній повідець флюрокарбоновий. То зараз стоїть металічний повідець. Сильний вітер. І вже дивлюся, ось тут на деревині чийсь шнур тіліпається, вже хтось блешню на деревину закинув. Ну, як і я сьогодні. Кидаєш в одну сторону, воно летить, летить, потім різко вітер подув і приманка звалюється геть в другу сторону. В очерета, в дерева. Ну, то таке. Буває, аби клювало. Так, ну що ж, покидав я ще на ямі і кидав туди, куди, де це щука ганяла рибу. В двох місцях таких я сьогодні кидав, бачив іменно, що щука ганяє рибу. І ні разу в тих місцях і не взяла щука. Оце одну сьогодні витягнув. Ну, зато були виходи щуки, були удари. Щука є. Просто вона тут водойма запресована, вона вже не знає, що їй хватати. Кучу різних приманок перепробував, в мене їх хватає. Ось дві коробки, все, і воблери, силікон, блешні. Ну, не клюнула. Ну, отак. Буду я їхати додому, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.